Вітаю вас, друзі, на Першому міському. Дякую, що ви обрали наш телеканал для того, щоб подивитися і новини, і цікаве інтерв'ю, яке прямо зараз і починається. Мене звати Руслан Дроздов, і знов хочу подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми підіймали тут, у нашій студії, і взагалі на всіх телеканалах говорили виключно про мирні теми. Сьогодні більш-менш все ж таки мирна тема. До нас приїхав Дмитро Швець, ректор Одеського державного університету внутрішніх справ і полковник поліції. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, пане, що знайшли час поспілкуватися про майбутніх поліцейських, про тих поліцейських, які продовжують зараз навчання, які за лічені роки або навіть вже у цьому році зможуть вийти на вулицю і захищати нас, як і на фронті, у тому числі, бо ми знаємо величезну кількість поліцейських, які там на фронті зараз, і які тут, і на своєму фронті теж працюють. Тож давайте поговоримо про майбутніх поліцейських, які мають зараз величезний все ж таки шанс отримати класну професію, отримати класну компанію, братерство поліцейське. А як пройшов цей рік навчальний? Ми розуміємо, що викликів дуже багато зараз. Як він пройшов у поліцейському університеті?
Ну, перш за все, я хотів би акцентувати увагу на тому, що професія поліцейський сьогодні дійсно вкрай важлива, вкрай потрібна і вкрай необхідна. Сьогодні кожен поліцейський виконує дуже багато завдань і функцій, в тому числі непритаманних як поліцейському.
Да.
Ми сьогодні знаємо, скільки таких і героїчних, в тому числі вчинків, пророблені поліцейськими, коли вони перші прибувають на ті виклики, надзвичайні події, які, на жаль, в тому числі в нашому регіоні також є. Тому дуже важливо, щоб ми говорили сьогодні і проводили роботу саме над якісною підготовкою наших випускників, над дійсно створенням тих належних умов, щоб сформувати поліцейського фахівця, який в будь-яку хвилину на будь-які виклики зможе відреагувати і надати необхідну допомогу нашим громадянам. Звичайно, сьогодні поліцейські і не тільки працюють з громадянами в нашому регіоні, але в тому числі і зі зброєю в руках боронять кордони нашої держави і на високому рівні виконують свій професійний і бойовий, в тому числі, обов'язок.
Саме так.
Якщо говорити про Одеський державний університет, ми також стикнулися з багатьма викликами, які пов'язані з організацією навчального процесу в умовах сьогодення, в умовах тих викликів, які змусили і переадаптувати і навчальний процес, і організувати ту підготовку, яка потрібна сьогодні нашим випускникам, потрібна поліцейському. Тому дуже багато змін було проведено і в освітньо-професійні програми, дуже багато тих доповнень до організації навчального процесу було проведено в закладі.
Звичайно, направленість саме на такий військовий аспект, військову підготовку, в тому числі наших курсантів, наших майбутніх випускників. Ми сформували ті безпосередньо навчальні полігони, які дають можливість відпрацьовувати дії поліцейського, ну, безпосередньо на практиці, та, в умовах, скажімо, той практичної необхідної складової. Це навчальні полігони, які дають можливість відпрацьовувати алгоритм дій, що стосується і документування, і безпосередньо розслідування воєнних злочинів. Ну, як приклад, такий навчальний полігон, розстріл автомобілів. На жаль, такі випадки вони є.
Угу. Да.
Катівня після деокупації тих чи інших територій нашої держави ми також бачили і розуміємо, наскільки непросто, наскільки важко і документувати, і знову ж таки фіксувати ті воєнні злочини. Це і масові захоронення, де поліцейські, ексгумуючі тіла, також проводили відповідну роботу щодо ідентифікації, щодо, знову ж таки, встановлення особи.
Да.
Це і, звичайно, робота, яка пов'язана з вибухонебезпечними предметами. Бачимо, скільки території сьогодні і заміновано, і розуміємо, що при будь-яких діях, перш за все, необхідно оглянути ту територію, необхідно, знову ж таки, створити ту безпекову складову, безпекові умови для того, щоб продовжити далі функціонувати.
Да.
І ми розуміємо, що ворог підступний, і навіть ті території, вони всі, чи ті місця, де вчинені злочини, вони також можуть бути заміновані. Тому і ця робота була направлена в тому числі на такий аспект. Сьогодні наші випускники вже приступили до виконання своїх обов'язків в практичних підрозділах в різних регіонах нашої держави.
Угу.
І я вважаю, що той необхідний практичний досвід в поєднанні з теорією сьогодні вони використовують уже безпосередньо на практиці.
Знаю, що знов таки спілкуючись з вашими курсантами, що їх навіть навчають до медичній підготовці. Вони знають, як робити і що робити з людьми, які постраждали після прильотів. Ми знаємо, що поліцейські дійсно приїжджають разом з рятувальниками, разом з військовими на місце прильотів. На жаль, навіть є випадки, коли прилітало другою ракетою саме по них, і є загиблі вже поліцейські. Тож хочу подякувати всім поліцейським, які виконують, не дивлячись на <clears throat> абсолютну небезпеку того, що вони роблять. Ми розуміємо, що зараз і вночі небезпечно, бо і ДРГ у тому числі є, і зараз поліція робить все можливе для того, щоб ми знов-таки і вночі, і вдень були більш-менш спокійно. Ми розуміємо, що від них не залежить те, що прилетить від ворога, але від них залежить, як ми тут живемо у спокійному місці. І зараз я побачив величезну кількість дівчат. Дівчат поліцейських, молодих поліцейських, які виконують свої обов'язки. Чи дійсно побільшало дівчат, які приходять навчатися в університет?
Ну, з того запитання, яке дозвольте все ж таки акцентувати увагу на медичній підготовці, перш за все, тому що це окремий той напрямок, який сьогодні виділений в пріоритет.
Да, будь ласка. Угу.
Я вже десь і констатував, і знову ж таки ми бачимо ті приклади, коли поліцейський перший на місці події, і від того, як надана перша медична допомога, звичайно, залежить і в подальшому життя громадян, в цілому побратимів, в цілому правоохоронців, які виконують обов'язки.
Угу.
Тому дуже важливо сьогодні в окремий напрямок виведені, створені відповідні навчальні полігони, де кожен із здобувачів вищої освіти опановує необхідні навики, до автоматизму необхідні навики. Залежить від важливість від того, як накладений турнікет, як затампонована рана, як знову ж таки оцінена ситуація і кому із постраждалих першому надана допомога. Тому це теж дуже великий напрямок діяльності, який ми доповнили, який розширили. І сьогодні кожен із випускників чітко повинен усвідомити і розуміти, наскільки важливий саме надання медичної допомоги, саме такої тактичної медицини.
Да.
Тим більше дуже багато ми розуміємо випадків, коли застосування саме тактичної медицини врятувало життя. Але в той же час і бачимо, які, на жаль, наслідки і після обстрілів, і під час ворожих атак. Бачимо, яка кількість наших військових, правоохоронців, які, на жаль, отримали статус особи з інвалідністю. Але в той же час ми розуміємо, що сьогодні нашу молодь ми готуємо саме до можливості і необхідності надання саме такої допомоги нашим громадянам. Тому це як окремий напрямок виведений і окремі дисципліни визначені для підготовки здобувачів вищої освіти.
Угу.
Ну, якщо говорити про особовий склад і гендерну складову, звичайно, вона дотримується. І я завжди і казав, і неодноразово під час наших інтерв'ю, що стосується якості підготовки, в першу чергу це поліцейські.
Да.
Да. Тому, незважаючи на приналежність по статі, кожен із них, кожен із наших випускників повинен чітко усвідомлювати, повинен чітко виконувати ті завдання, які стоять перед поліцейським. А сьогодні, ще раз повторюю, вони набагато ширші, ніж були ще декілька років назад. Тому гендерна складова дотримується, але вимоги вони однакові, як для чоловіків, так і для жінок.
Угу. Ну, ми бачимо, да, цих дівчат, які у броніках, які зі зброєю, які абсолютно на рівні з хлопцями все виконують. І це дуже добре, що у нас є такий міцний, це навіть не тил міцний. Це ми розуміємо, що дівчата тут в мирному житті наш тил, а вони, ну, на своїй передовій, вони виконують всі обов'язки поруч з хлопцями. А скажіть мені, будь ласка, як змінюються зараз умови навчання, от наступний рік?
До чого готуватися майбутнім курсантам, абітурієнтам зараз? Які будуть іспити? Фізично треба себе привести в стан нормальний? На що розраховувати?
Звичайно, вступна кампанія, вона вже розпочата, вона проводиться в повному обсязі.
Угу.
Всі ті умови і правила прийому, які необхідні для вступу до закладів вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ, вони затверджені. Наразі кожному із абітурієнтів для отримання освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр необхідно скласти мультипредметний тест або ж отримати ті результати зовнішнього незалежного оцінювання з 2022 року.
Угу.
Тому, ну, до іспитів необхідно готуватися, до незалежних іспитів. Звичайно, додатково, якщо ми говоримо про фізичну підготовку, це один із тих критеріїв, які також будуть оцінюватись при вступі. І той комплекс вправ, який необхідно виконати, комплексну силову вправу, біг на 1100 метрів, необхідно готувати себе до цього.
Угу.
Сьогодні важливо констатувати, що не тільки теоретично повинні бути підготовлені, але й фізично в тому числі. Це важливий один із аспектів і компонентів, які необхідні для наших абітурієнтів. Якщо говорити про можливості навчання в університеті, також не треба забувати про освітньо-кваліфікаційний рівень магістр. До цього також треба готуватися. Незалежний іспит, який буде проведений в цьому році, передбачає знання іноземної мови, складання іноземної мови, тести на логіку. Тому, ну, необхідний перелік всіх тестових завдань також є, і ми предоставляємо можливість підготуватися до таких іспитів, так звана довузівська підготовка.
Угу.
Кожен може долучитися навіть в онлайн форматі, підготувати себе до складання зазначених іспитів. Ну і в той же час маємо можливість чітко орієнтуватися і проводити таку роботу, яка, завдячуючи міністрові внутрішніх справ Ігорю Володимировичу Клименко, сьогодні проводиться в нашій державі для дітей, батьки яких, на жаль, загинули, батьки яких отримали каліцтва.
Угу.
І сьогодні створені ліцеї безпекового середовища та національно-патріотичного спрямування в регіонах нашої держави: Івано-Франківськ, Дніпро, Київ, Вінниця, де зазначена категорія осіб зможе отримати відповідну освіту, середню освіту в якісних умовах з дійсно фаховими викладачами, вихователями. Я переконаний, що це наш обов'язок, який передбачає не забути про таку категорію і дати можливість їм, знову ж таки, отримати необхідну освіту.
Да.
Більше того, після завершення навчання в зазначених ліцеях кожен із них матиме можливість вступити до закладів вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ зі специфічними умовами навчання.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, до Одеси приїжджають величезна кількість внутрішньо переміщених осіб. Є ті люди, які обирають Одесу як майбутнє місто для життя і залишаються тут. І у тому числі батьки привозять сюди своїх дітей. Тут більш-менш спокійно, і діти мають можливість в виші вступати, у тому числі в університет внутрішніх справ. Які умови зараз саме для людей, які приїхали з регіонів, для внутрішньо переміщених осіб? Чи є для них якісь послаблення, чи є для них якісь окремі особи, умови, чи просто вони живуть точно так же, як і одесити?
Пане Руслан, звичайно, така категорія виведена в окрему, як то кажуть, категорію.
Угу.
Категорії визначаються правилами прийому, тому для кожного з них от під час і вступної кампанії є можливість щодо розміщення в гуртожитках нашого університету.
Угу.
Знову ж таки, надання можливості всіляко для підготовки. Більше того, відповідні центри, і в тому числі на базі нашого університету працюють Донбас, Україна, Крим, Україна, які відповідним чином дають можливість зазначеної категорії, в тому числі на пільгових таких умовах, подавати документи, оформлювати документи, ну і знову ж таки готуватися до вступу зазначених закладів.
Угу. Що з викладачами? Чи вистачає їх? Ми знаємо, як у середніх і таких закладах освіти, як школи, зараз не вистачає викладачів, шукають математиків, інформатиків і так далі. Що у вас з викладачами?
Пане Руслан, ну, ми працюємо над тими завданнями, які сьогодні ставить безпосередньо міністр, керівництво Міністерства внутрішніх справ, і ми в умовах сьогодення чітко розуміємо про необхідність саме практичної складової в підготовці здобувачів вищої освіти по різним спеціальностям.
Угу.
І сьогодні ті завдання, які поставлені, ми чітко виконуємо щодо набуття практичного досвіду саме науково-педагогічного складу.
Угу.
Наш науково-педагогічний склад в такому режимі, відповідні терміни визначені і в такому режимі направляється для забезпечення публічної безпеки та порядку, набуття, знову ж таки, практичного досвіду, надання допомоги нашим колегам в зонах, ну, скажімо так, в регіонах, ну, де проводяться і в тому числі бойові дії, якщо ми говоримо Донецька область, Херсонська область, і протягом певного періоду часу забезпечують, і після цього, повертаючись, знову ж таки, вже з точки зору практичної складової, не тільки з теоретичної, але й з практичної, забезпечують і організовують відповідним чином підготовку персоналу, організовують, проводять заняття.
Да. Угу.
Звичайно, ми не повинні забувати про наших ветеранів, тих людей, які дійсно попрацювали над тим, щоб от безпекова складова навіть в нашому регіоні вона була належним чином організована. Тому і вже сьогодні в нашому підрозділі працюють ветерани, ветерани, які мають бойовий досвід, ветерани, які, на жаль, отримали каліцтво, але знову ж таки організовувати і проводити відповідні заняття мають можливість.
Угу. Так.
Тому я вважаю, що це, ну, найбільше таке і важливе, в тому числі досягнення в частині саме передачі того досвіду нашому молодому поколінню, щоб вони знали, як діяти в тих чи інших умовах. І якщо ми говоримо про медицину, і про тактику дій, і про вогневу підготовку, знову ж таки, робота з вибухонебезпечними предметами, це все комплекс заходів, який потрібен і необхідний сьогодні кожному із випускників закладів системи Міністерства внутрішніх справ, кожному поліцейському.
Зараз Міністерство освіти каже про те, що, можливо, треба буде студентам, курсантам навчатися навіть в літній період, в зимовий період, без канікул, бо ми знаємо, що зима, можливо, буде вкрай тяжка. Зараз зруйновано 75%, ба більше зруйновано енергетики, і незрозуміло, як буде все це йти. Чи є у вас якісь зміни у цьому плані, що діти, курсанти, майбутні, зараз вони абітурієнти, вони повинні розуміти, що навіть в літній період, навіть без вихідних чи без канікул вони будуть навчатися?
Я скажу, що в нас такий непреривний процес організації навчального процесу і підготовки персоналу, тому що ми щоденно організовуємо і щоденно залучаємося до забезпечення публічної безпеки та порядку в нашому регіоні, на кордоні нашої держави, Чернівецькій, Закарпатській області.
Угу.
Особовий склад виїжджає і забезпечує патрулювання і територію саме на кордоні нашої держави. В тому числі, якщо ми говоримо про організацію очної форми підготовки, то в нашому університеті створені всі необхідні умови для того, щоб і так, як і в інших закладах системи Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб організовувати і проводити саме очну підготовку. Це і наявність тимчасових укриттів, це і можливість, знову ж таки, автономного забезпечення живлення, це і ті заходи, які направлені, що стосується створення безпекової складової.
Угу.
Звичайно, тут треба подякувати нашим силам оборони, силам безпеки, які, завдячуючи яким ми сьогодні маємо можливість, в тому числі в нашому закладі, організовувати саме очну підготовку. Звичайно, ми бачимо і ті рекомендації, які стосуються Міністерства освіти та науки, ми їх враховуємо і в частині підготовки персоналу переконаний, що будемо реалізовувати і будемо знову ж таки використовувати до відома.
Угу. Я хочу подякувати вам ще за те, що я хотів запитати вас про те, що батьки, коли віддають свого дитину, чи то хлопчика, чи то дівчинку навчатися і розуміють, що це буде онлайн, вони бояться прильоти постійні, а де буде навчатися, може все ж таки офлайн буде, може онлайн буде, і вдома хай він сидить, ну і так далі. Ми розуміємо все це, от ці безпекові моменти. Ви сказали про те, що є укриття, і студенти, курсанти мають можливість все ж таки навчатися, не просто сидячи вдома за ноутбуком, бо одна справа, коли ти навчаєшся якимось там, я не знаю, історії, філософії, соціології і так далі. Інша справа, коли тобі потрібно руками все це трогати, да, працювати разом на полігонах у тому числі.
Звичайно.
І коли ви кажете, що є всі умови для безпечного навчання в такому режимі, це дуже добре, і батькам не треба переживати так сильно. Треба знати, що дитина під захистом, дитина буде навчатися і стане нормальним поліцейським, який не просто десь там офлайн навчався вдома, а дійсно все це на практиці вивчає.
Звичайно. Більше того, ми кожен із наших громадян, якщо звертається за допомогою, то хоче отримати якісну допомогу, фахову допомогу.
Да.
А для цього і працюють заклади системи Міністерства внутрішніх справ для того, щоб підготувати дійсно фахівців, захисників нашої держави. І варто говорити, що сьогодні дуже багато, ну, дійсно героїв наших серед поліцейських, які, не шкодуючи свого життя, відстоюють територіальну цілісність, боронять нашу державу і знову ж таки героїчно показують приклад для молодого нашого покоління.
Гаразд, останнє запитання. Я вже питав вас про це, але може змінилася точка зору. Бо все ж таки ми всі змінюємося. Війна вже більше 2,5 років, практично йде війна, ба більше з 2014 року. І точка зору з приводу того, чому саме я повинен стати поліцейським, могла змінитися у вас. Чому хлопчик, який зараз дивиться нас, чому дівчинка, яка дивиться зараз нас, повинна подумати про те, що вона може стати поліцейським? Що такого в поліцейському житті, щоб вони обрали цю професію?
Я переконаний, що поліцейськими стають дійсно патріоти нашої держави. Поліцейським – це особа, яка сьогодні, незважаючи ні на що, незважаючи на ті виклики, які є, готова надавати допомогу, готова відстоювати територіальну цілісність нашої держави, готова своїм прикладом, знову ж таки, рухати нас всіх разом до нашої спільної мети, до нашої перемоги. Тому я всіх запрошую до навчання в закладах системи Міністерства внутрішніх справ, до Одеського державного університету внутрішніх справ. Ті можливості для дітей, батьки яких, на жаль, загинули, отримали каліцтва, поранення, вони також мають можливість отримувати освіту. Тому всіх, знаєте, коли освічена нація, коли освічені люди, обов'язково є майбутнє. До цього ми прагнемо.
Хочу подякувати вам і всім викладачам, і всім курсантам, які живуть таким складним життям. Я розумію, що зараз і у поліцейських надто складно все. А таке життя зараз, така Україна, і разом ми зможемо все ж таки побороти всю цю лаву, яка йде на нас, і будемо жити у мирному житті, і зустрічатися з вами тут, говорити про те, як все ж таки добре навчатися без прильотів, без укриттів і про життя молодих поліцейських. Тож дякую вам, Дмитро Швець, ректор Одеського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції в нашій студії. Дякую.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що були з нами. Ну, бачите, є над чим подумати. Якщо у вас в сім'ї є абітурієнт, можливо, він курсант. Подумайте про це. А можливо, саме він завтра буде захищати нас тут, на наших вулицях, з погонами поліцейської, у формі поліцейської. Ми будемо дякувати йому за те, що він робить. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами незабаром. Ну і знаєте, що все 100% буде Україна.